Давно я не випускав подібних відео, тому сьогодні я хочу, щоб ви трішечки за мене порадувалися. Всі ті, хто дивилися мій канал, всі ті, хто не забули про мене, з вами знову Мотокент. І не просто так Мотокент, а нарешті Мотокент з мотоциклом. <laughs> Я просто зараз наскільки кайфую, володію вже цим моциком десь близько 3 неділь. Хочу сьогодні вам розказати, як відбувалася покупка цього мотоцикла, на що я звертав увагу. Можу навіть сказати приблизний ціновий діапазон, але не скажу саме за скільки я купив, нехай це буде маленький секрет. Купив я його в Німеччині. Розкажу, що до чого, та покажу вам, тому залишайтеся зі мною, а зараз трішки подивимося ближче на цього красавчика. Ну ось оце такого апаратика мені вдалося купити в Німеччині. Взяв я його з пробігом 35 тисяч. Я думаю, що це правдивий пробіг. Стан у нього, я думаю, на тверду четвірочку по п'ятибальній системі. Звісно, є сліди експлуатації, такі як царапини, потертості, такі максимально якісні <laughs> підфарбування, також тут. Але ж, відповідно, техніка зовсім не нова. Це 2003 рік. Ну, станом на 2003 рік я хочу сказати, що в принципі мене все влаштовує. І чисто моє враження, от ззаді він виглядає доволі таки круто. Враховуючи на дизайн 2003 року, то мені дуже подобається. Ну, а от спереду вже ж, звісно, помітно те, що все ж таки вже техніка зовсім не сучасна, так як зараз вже <laughs> таких показчиків поворотів завбільшки майже ніде немає. Також скрізь вже стоять діодні фари і так далі, і тому подібне. Але, ну, я хочу сказати, що просто шквал крутих емоцій, тому що хто знає і являється моїм підписчиком, той знає, що до того в мене був Tekken 250. Порівнювати їх взагалі неможливо, тому що Tekken він би якби більше іде як тур-ендуро. В нього набагато вищий кліренс, ніж в цього мотоцикла.
І, можливо, навіть більші ходи підвісок. Я не впевнений, тому не можу відверто зараз впевнено сказати. Але якщо ти сідаєш і їдеш на ньому, то потужність, звісно, говорить сама за себе. Технічні дані, я думаю, ви можете знайти в інтернеті. Я просто хочу поділитися з вами цією новиною, тому що, ну, десь теж поїхав мотоцикліст. Це просто, ну, неймовірний кайф. Я вже 1,5 роки без мотоциклу, тому нарешті, нарешті я взяв собі якийсь мотик. Це прямо кайф. Це от прямо кайф, коли ти сідаєш, їдеш і відчуваєш оцей вітер на собі, оці промінчики сонячні. Паче зараз у нас весна і всі відкривають мотосезон, виїжджають, катають, і це, ну, прямо круто. Тому якщо ти мотоцикліст, став лайк цьому відео, напиши коментар, і не якийсь там паскудний, а дійсно порадуйся за мене, якщо ти кайфуєш так же від мототехніки, як і я. Перемістився трішки в інше місце, хочу від'їхати подалі від людей для того, щоб продемонструвати вам стандартний звук вихлопу. Тому що тут стандартна банка. В Германії дуже такі чіткі правила. Тут є обов'язковим техогляд, він називається тюф. І для того, щоб його пройти, в тебе треба декларувати всі зміни, які ти хочеш зробити на мотоциклі. Це все, що стосується, наприклад, змінених якихось курків, підножок, інша резина, банка вихлопна, ну взагалі все-все-все. І розкажу вам свою цікаву історію покупки, що до чого, як це було, тому що навіть в цьому <laughs> дуже проблематично. В Німеччині дуже рідко, коли одразу ж продавці відповідають, все відбувається дуже повільно, дуже розмірено. І одразу так, як ми полюбляємо в Україні, поїхав, взяв, купив, заїхали в МРЕО, переоформили. Тут це дуже рідко відбувається. Тому розкажу вам всю історію наскільки коротко, наскільки це можливо.
Мотоцикл мені хотілося вже дуже давно. У мене в Україні був моцик. Ви вже, ті, хто дивляться мій канал давно, це зрозуміли. І перебуваючи в Німеччині, я вже тут знаходжуся майже 2 роки. Мені також дуже хотілося купити мотоцикла. Тим паче, в цілому тут мотоцикла можна купити навіть трішки дешевше, ніж в Україні. То почав я моніторити вже як рік назад ціни на мотоцикли, орієнтуватися, скільки що може коштувати, і зрозумів, що саме головне, це треба, щоб я взяв мотоцикла і в нього був дійсний тюф. Тюф – це, нашими словами, техогляд. Ну і як це воно все в мене відбувалося? Моніторив я, моніторив, моніторив я, моніторив. Уже почався сезон, ціни почали підніматися. Грошей в мене <laughs> повної суми не було. В принципі, в мене суму, яку я потихеньку намагався назбирати, вистачало лише на мотоцикл якогось 85-го року, а можливо 90-го. Ну і моніторив я постійно ціни, не знаю для чого. Я думаю, багато хлопців мене зрозуміють, коли ти сидиш і постійно дивишся ціни, а суми в тебе повної немає. Ну і тут я знаходив близько 3-4 варіантів. Я хотів собі одразу взяти Yamaha Fazer 600, але на неї в мене взагалі навіть на 94-го року постійно <laughs> не вистачало трішки коштів, ну якби не трішки, а більше ніж половина. І тут я знаходжу буквально ось 3 неділі, можливо місяць назад, об'яву з цим мотоциклом. Я такий думаю, а чому би не взяти? Ну, подивився в інтернеті огляди на цей мотоцикл. Думаю, ну прикольний апарат. Почав переписуватися з продавцем. О, це взагалі страшна штука. В Німеччині вони відповідають взагалі. Ти йому пишеш зранку, він може відповісти тобі вечором або в обід на наступний день. Ну, вони не дуже поспішають позбавлятися техніки і, ну, взагалі ті, хто володіють нею давно. Можливо, хто хоче швидко продати, ті більш швидко відповідають. Але в мене була саме така історія, коли я переписувався для того, щоб дізнатися, в якому стані мотоцикл, яким чином його можна забрати, потрібно його забрати на причепі, чи, можливо, своїм ходом. Ну і переписувався я майже неділю. Ну і тут ми знайшли плюс-мінус, як кажуть, золоту середину.
Трішки поторгувалися, але остаточно він мені так і не відповів, зробить він мені знижку чи ні. Ну і в зв'язку з цими всіми моментами у мене підгоріло в одному місці ще більше. Ну, я думаю, ви розумієте, ті, хто хотів би собі взяти мотоцикла, ті постійно моніторять ціни, так було і в мене. Ну і давай думати, що робити. Грошей не вистачає. Почав я думати, гадати. Ну і тут, як би сказати, мені дуже повезло, колись до мене сюди приїхав також саме в це місце, в якому я переживаю, мій товариш, з яким ми ще знайомі дуже-дуже давно, ми ще знайомі зі студентських років. Ну, я з ним переговорив, кажу, так і так, є такий момент, я хочу купити мотоцикла, можливо, ти мені трішки можеш дати взаєм <laughs> грошей. А він каже, ну так, в принципі, можу, на коли тобі? Ну, я кажу, я не знаю. Це було десь за неділю до покупки. Ну, можливо, ближайшим часом я ще дивлюсь варіанти. Ну і тут я списуюся з продавцем, ми в цілому знаходимо, як я вже казав, спільну мову, і я вирішую, що потрібно їхати, але він не хоче мені його віддавати одразу на документах, можна тут приїхати одразу зробити такий договір, типу розписався покупець, розписався продавець, вказали всі дані, і ти забрав мотоцикла. І він чомусь так не схотів робити, то я почав думати, як мені забрати мотоцикла. І мені тут також трішки підвезло, підщастило. В мене є ще один добрий знайомий, з яким я познайомився майже спочатку, як я перебуваю в Німеччині. І я до нього звернувся, і я мав можливість взяти з ним разом буса, можна сказати, на прокат. І тоді, коли ми взяли буса, я зрозумів, що все, треба брати. <laughs> Я такий пишу в обід цьому продавцю, коли можна було приїхати, а він мені такий відповідає: ну, в принципі, якщо приїдете о 3-й годині, то буде все окей. Ну, бажано до 3-ї години, краще на 2:30, тому що я кудись там буду їхати. Я дивлюся і кажу йому, скиньте мені вашу точну адресу. Я до того розумів, що їхати десь близько 130 кілометрів. Я дивлюсь точну адресу і розумію, що 150. І я розумію, що 150 кілометрів, а вже майже перша година. У мене на все про все 2 години часу.
Ну, трішки подумавши, звішивши, набираю свого кінта і кажу йому: так і так, друже, є мотоцикл, возьмемо бус. Він каже, в принципі, возьмемо. Я пригаю, їду до нього, жінка відвозить на машині, ми беремо на прокат буса, прямо на бусі туди, на всіх парах, тому що розумію, що я можу не встигнути, а вже ж воно підгорає, їхати за 150 кілометрів в одну сторону, це не так то й близько. Ми прямо туди. По дорозі бачимо дуже багато гарних, крутих краєвидів, благо тут на автобані можна їхати скільки заманеться, швидкість не ограничена нічим, але іноді є знаки. Приїжджаємо туди, починаємо спілкуватися. Отакенний дядько, цей німець був. Я зрозумів, що він мотоцикліст уже дуже давно, в нього вже є інший мотоцикл, і він каже, цей моцик просто постійно стоїть, тому, в принципі, він мені якби і не потрібний. Так що, якщо дуже тобі хочеться, я вже зроблю тобі ту знижку, яку ти мене просив, і ти його забереш. <laughs> Ну, як кажуть, позичив я навіть більше, ніж половину грошей для покупки мотоцикла. Домовився з кінтом, що я йому потихеньку віддам. Благо, все так склалося. Ми забрали моцика, поперли назад. Скільки тут буває, будуть якісь невеличкі відривки відео, я їх вставлю, але ж вони будуть не дуже в гарній якості. Знімалося на інший телефон і це все знімалося і скинулося через Телеграм, а він ріже якість дуже сильно. Але сенс в тому, що мені зробили дуже гарну знижку. Цього моцика можна купити, я так помоніторив ринок, десь від 700 євро, якщо він взагалі там в плачевному стані, і десь близько двох з чим-то тисяч, там 2500, це вже стан близький до ідеалу.
Короче, з братиком ми взяли апаратика. Тепер Валік наконец-то буде іще і на двох колесах гасать, не тільки на чотирьох. <laughs> Малыш.
Дорослий.
А, дорослий малыш, 750-очний. <laughs>
Ну і отак от склалося, що ми поперли вдвох, забрали того моцика, <laughs> приїхали, вже було темно. Потім вдвох іще прокатнулися, у мого кінта був іще один шолом.
Ми вдвох проїхалися вечором, і він каже, я не розумію, хто більше радий покупки, я чи ти? А я кажу, я взагалі не розумію, <laughs> чи я його вже купив, чи ще ні. Така була чудернацька історія, таке цікаве відчуття, тому що все склалося так, з бухти-барахти. Я ось такий хочу, все, питаю, тут один гроші і позичає, інший машину дає, і ми таки пригнули та й поїхали. Я думаю, оце так круто. Як кажучи, справді, ото немає багато грошей, а май багато друзів, і тоді твоє життя буде насичене багато, багато крутих емоцій, як то кажуть. Ой, я взагалі зараз трішки отак в словах путаюсь, тому що я ще взагалі не дуже привик до цього мотоцикла, я катаюсь не так багато. Що ще такого цікавого? Можливо, вам буде цікаво, як я ставив його на облік, що до чого тут коштує, приблизні ціни я ще пам'ятаю, тому що це не так було давно. І як взагалі я це все оформив. Якщо вам буде цікаво, то пишіть коментарі з вашими питаннями, щоб я розумів, що ця тема буде також цікавою, і я зніму окремий ролик для цього. Це все, в принципі, відбувається дуже швидко, там на протязі 2-3 годин, а то й менше можна поставити мотоцикла на облік. Ну і ось отак, і от розумієте, я не знаю, можливо, хтось скаже, та навіщо так робити, залазити в борги, тоді, коли в тебе немає взагалі грошей, ти не розумієш, що буде завтра. То я з цими людьми залюбки буду згодний. Але все ж таки життя одне, і ти розумієш, що ті емоції, які вони, безцінні, які ти отримуєш завдяки якимось таким іграшкам, наприклад, як мотоцикл.
До речі, якщо зацінив мій номер, то став лайк, так як перша буква В, то моє ім'я Валентин і три троєчки, я думаю, що це прикольно виглядає. До речі, такий момент на рахунок номерів, коли ти переоформляєш техніку, можливо вибрати оцей номер, я вибрав навіть без доплати. Це дуже круто. Такі цікаві можливості <laughs> іноді відкриваються. Ну, ось от таке відео в мене вийшло, то будемо прощатися. Розділіть мою радість разом зі мною в коментарях. Напишіть якісь слова підтримки, я буду дуже радий почитати. Я завжди відповідаю на всі коментарі.
І надалі буде більше тематики, зв'язаної з мотоциклами. Можливо, іншого контенту <laughs> майже взагалі не буде, тому що хочу знімати саме цю стихію, це мені найближче до душі. Дякую вам за перегляд. Кайфуніть разом зі мною, так вдихніть глибоко, <laughs> тому що це так круто. Я маю надію, що майже кожен з вас, хто дивиться мій канал, має мотоцикл. І неважливо, який це мотоцикл, хоч це буде якась Альфа, хоч це якийсь Мінськ, хоч Ява. Я мав такі самі мотоцикли, можливо, колись куплю щось новіше, а не мотоцикл, якому там більше ніж 20 років. Але все одно, це такий кайф. Я не можу це передати словами. <laughs> Я маю надію, що ви також кайфуєте так, як і я від мотоциклів. Підтримайте лайком. Хто досі не підписаний, підпишіться на канал. І дякую вам за перегляд. Пока!